На улице дождик, на улице слякоть, а им все равно. Идут они вместе, один у них зонтик, идут из кино. Маленькая девочка маленькому мальчику задает вопрос, что такое небо, что такое солнышко, что такое любовь.
Робити чочу. Мені тато таке розказав. Хлопчики люблять дівчинок. Треба дарувати квіти або сердечка.
А ты меня любишь? А ты со мной будешь?
Треба все робити,
Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.
щоб ніхто не був вдома сам, а хтось був,
А что скажет мама, а что скажет папа, когда будем вместе гулять?
хтось був когось було троє. Або дівчинка, або мальчик, або папа і мама.
Они ведь и так никуда не пускают, с тобой не пускают играть.
Я люблю ігорку. Він мені колись подарунок подарив.
А ты меня любишь, ага.
Брелок і відкритку.
А ты со мной будешь, ага.
Папа може ще посміятися, подалачитись.
Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.
Мама не сміється, мама може то, ну вони так можуть зробити.
Давай пока никому
Посміятися двоє.
не будем говорить, пока не наступит такая минута, когда мы забудем.
Это когда кто-то кого-то любит, обнимает, целует. Что слова говорит.
На улице слякоть, а им все равно.
Я тебя люблю очень сильно.
Идут они вместе, один у них зонтик, идут из кино.
Дитина відчуває любов в сім'ї, вона знає, що її люблять, її підтримують і розуміють такою, якою вона є.
Маленькая девочка маленькому мальчику задает вопрос, что такое небо, что такое солнышко, что такое любовь.
Оце і є кохання для дитини і кохання для її сприйняття. Коли сім'я гармонійна, любляча, в сім'ї є два таких компоненти – це батько і мати.
А ты меня любишь?
Мене люблять, тому що тато любить маму, мама любить тата.
А ты со мной будешь?
Ми всі разом і нам добре.
Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда.
Тобто це є певний фундамент для дитини і для того, що в майбутньому в неї є модель сім'ї, яка буде завжди буде затишок, комфорт, кохання і спілкування один з одним.
А что скажет мама, а что скажет папа, когда будем вместе гулять? Они ведь и так никуда не пускают, с тобой не пускают играть. А ты меня любишь, ага. А ты со мной будешь, ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. Давай пока никому не будем говорить.
І будуть женитися на свадьбі. Всі приходять на свадьбу і цілуються. Не можна давати за катички. Одну дівчинку треба любити. Я ще дуже маленький до свадьби. Мені подобається Влад. Посміхайся завжди Влад. Хлопці, коли тримаються за ручки. Він мені подарував подарунок.
Я люблю особенного человека. Люди женятся, влюбляются в друг друга.
Дорогі батьки, для того, щоб зробити своє життя кращим, жити в коханні, в мирі і злагоді, давайте потурбуємося про одне, що коли ви відчуваєте, що у вас є якийсь конфлікт, постарайтесь домовитись своєю другою половинкою. Це додасть змогу вам розкритися перед своєю половинкою, перед своєю дитиною, і дитина буде жити в гармонії і коханні разом з вами.
Они ведь и так никуда не пускают, с тобой не пускают играть. А ты меня любишь, ага. А ты со мной будешь, ага. Так будем мы вместе, так будем мы рядом с тобою всегда. Давай пока никому не будем говорить, пока не наступит такая минута, когда можно будет любить. А ты меня любишь, ага. А ты со мной будешь, ага.
Створюючи прекрасне, ви багатієте душею. Завітайте до дивомайстерні, і ви знайдете усе необхідне для декупажу, скрапбукінгу, фелтінгу, текстурування, пластику під запікання, тиснення та золочення і навіть миловаріння, та ще безліч творчих напрямків хендмейду. А для вашої малечі тут знайдуться усі матеріали для цікавих та творчих занять. Кожної п'ятниці на вас чекають безкоштовні майстер-класи від фахівців рукоділля. Шукайте нас за адресою: проспект Миру, 69, перший поверх торгового центру «Ріко». Диво майстерня. Пориньте у світ творчості та натхнення.